Зоряночка і біляночка. На краю лісу, в маленькій хатинці жила бідна вдова. Перед хатинкою в неї був сад, а в саду росли два трояндових кущі. На одному з них цвіли білі троянди, а на іншому червоні. І була в неї дві дочки одна біліша за білу троянду, а друга рум'яніша за червону. Одну дочку звали біляночкою, а другу зоряночкою. Обидві дівчинки були скромні, добрі, працьовиті та слухняні. Здається, увесь світ обійти не знайдеш кращих. Тільки біляночка була тихіша і лагідніша, ніж її сестра, а зоряночка любила бігати, і стрибати по лугах і полях, збирати квіти, ловити співучих пташок і відпускати. А біляночка більше хоче залишалася біля матері, допомагала їй по господарству. Або читала щонебудь у голос, коли не було ніякої роботи. Сестри так сильно любили одна одну, що всюди ходили разом, взявшися за руки. І якщо біляночка казала, ми, ні... ми ніколи не розлучимося, то заряночка додавала поки живі, а мати закінчувала, в усьому допомагайте одна одній і все діліть порівну. Часто обидві сестри йшли удвох до трімуючого лісу збирати стилі ягоди, і жодного разу, жодний хижий звір не зачепив їх. Жоден маленький звір не сховався від них. Від страху, вони бо боялися. Зайчики сміливо брав капустяний листок з рук сестер. Дика коза, як домашня, паслася у них на очах, олень весело стрибав навколо. А лісові птахи і не думали відлітати від дівчаток. Вони сиділи на гілках і співали їм пісні, які тільки знали. Ніколи ніякої біди не траплялося з ними в лісі. Ночка й зоряночка так чисто прибирали завжди свій будиночок, що й зазирнути туди було приємно. Влітку за всім доглядала зоряночка. Щоранку, перше ніж прокидалася мати, вона ставила біля її ліжка букет квітів. А в букеті неодмінно була по квітці з кожного трояндового куща біла і червона троянда. А зимою в хаті поралася біляночка, вона розпалювала вогнище і вішала казанок над вогнем на гаку. Казанок був мідний, але блищав, як золотий, так яскраво він був начищений. Увечері, коли за вікном мела хуртовина, мати казала піди, біляночко, закрий щільніше двері. І вони втрьох сідали перед вогнищем. Мати діставала окуляри, розкривала велику товсту книгу і починала читати. А обидві дівчинки сиділи зі своїми прялками, слухали і пряли. Біля них на підлозі лежав баранець, а позаду, на сідалі, дрімав, сховавши голову під крило, білий голуб. От якось, коли вони сиділи так перед вогнем і коротали вечір за книгою і прялкою, Хтось несміливо постукав у двері, немов просив впустити його. Чуєш, зоряночка? сказала мати, одчини мерщій. Це, мабуть, якийсь подорожній шукає в нас притулку і відпочинку. Зоряночка пішла і відсунула засув. Вона гадала, що побачить за дверима втомлену людину, яка застала негода. Але ні, на порозі стояла не людина. Це був ведмідь, який відразу ж просунув у двері свою величезну чорну голову. Зоряночка голосно зойкнула і відскочила назад. Баранець замекав, голуб заплескав крилами, а біляночка сховалася в найдальший кут за ліжко матері. Всі перелякалися. Ведмідь подивився на них і сказав людським голосом. Не бійтеся, я не зроблю вам ніякого лиха. Я просто дуже змерз і хотів би хоч трохи обігрітися у вас. Ах, тобі тоглашне й звіре, сказала мати, Лягай, ну, ось тут, біля вогню. Тільки дивись, будь обережним, не підпалине нароком свою шубу. Потім вона закричала Біляночко, зоряночко, ідіть сюди мерщій. Ведмідь не зробить вам нічого поганого. Він розумний і добрий. Обидві дівчинки підійшли ближче. За ними і баранчик, і голуб, і згодом вже ніхто з них не боявся ведмедя. Діти, сказав ведмідь, почистіть но трохи мою шубу, бо вона вся в снігу. Дівчатка принесли віник і почистили густе ведмеже хутро, і ведмідь розтягнувся перед вогнем, муркочучи від задоволення, а біляночка і зоряночка. Довірливо примостилися біля нього і ну, торсати свого неповороткого гостя, вони куйдовали його шерсть, ставили йому на спину ноги, штовханули його то в один бік, то в інший, дражнили горіховими прутами, а коли звір починав гарчати, вони дзвінко сміялися. Познали, що він не образить. Відмітю охоче дозволяв грати з ним, і тільки коли йому вже надто дошкуляли бурчав. Біляночка, зоряночка, чи довго до гріха, ще б'єте жениха. Коли прийшла ніч і настав час лягати спати, мата сказала ведмедові, залишайся но тут, перед вогнищем. Тут той, принаймні будеш укрити від вітру і холоднечі. Волохатий гість залишився. На світанку дівчатка відчинили двері, і відмідь повільно побрів у, у ліс по снігових заметах. Але з тих пір кожного вечора в один і той самий час він приходив до них, лягав перед вогнищем і дозволяв обом сестрам торсати його, скільки їм заманеться. Дівчатка так звикли до нього, що навіть дверей не зачиняли, доки не прийде їхній кудилатий чорний приятель. І ось прийшла весна, коли все навкруги зазеленіло, ведмідь сказав біляночці Прощавай! Я повинен піти від вас, і ціле літо ми не побачимося. То куди ж ти йдеш, любий ведмедю? запитала біляночка. До лісу, охороняти свої скарби від злих карликів, відповів ведмідь. Взимку, коли земля міцно замерзає, вони не можуть видертися нагору і мимоволі сидять у своїх глибоких норах. Але зараз сонце обігріло землю. Розтопило лід, і вони вже, мабуть, проклали дорогу зі свого підземелля на волю, вилізли назовні, всюди нишпорять і тягнуть до себе, що їм сподобається. А те, що потрапить їм до рук і опиниться у них у норі, то не скоро вийде знову на світ божий. Шкода було біляночці розлучатися з добрим другом. Вона востаннє відчинила йому двері, а він Пробираючись повз неї через поріг, ненароком зачепився за дверний гак і вирвав шматок шерсті. І тут біляночці здалося, що під кошлатою ведмежою шкурою блиснуло золото. Але вона й очам своїм не повірила, ведмідь прожогом кинувся тікати, і, перш ніж вона встигла озирнутися, зник за деревами. Незабаром після того послала мати обох дочок до лісу похмис. Згодом дівчинки натрапили на велике дерево, повалене на землю негодою. Ще здалеку вони помітили, що біля стовбура в траві щось метушиться і стрибає, але що це таке вони не могли розібрати. Сестри підійшли ближче і побачили карлика маленького дітка зі Зморшкуватим обличчям і довгою білою, як сніг бородою. Кінчик його бороди потрапив у тріщину, дерева. І малюк стрибав і метався, мов песик на мотузочку, але ніяк не міг вирватись на волю. Побачивши дівчат, він витріщив свої червоні, сяючи, наче іскри оченята, і закричав Чого ж ви стали? Де, Боже, підійти ближче й допомогти?» Але що ти тут робиш, дідусю? запитала зоряночка. Дурда, цікава гуска!» – відповів карлик. Я хотів розколоти дерево, щоб наробати собі дрібних деревидок для кухні. На товстих полінах пригоряють наші ніжні легкі страви. Адже ми їмо потрошку, а не набиваємо собі черво, як ви грубий жадібний люд. Я вже увігнав у дерево клин. А все йшло відмінно, та клята деревенка виявилася занадто слизькою і вилетіла назад. Я не встиг відскочити і мою прекрасну білу бороду за щемило, немов лищатами. Ось воно і застрягла в тріщині, і я, скільки не б'юся, не можу вирватися. Та ви щось мієтеся? Товстощоки до репи. Тьху, аж дивитися на вас гидко. Дівчата з усіх сил намагалися допомогти Карликові. Але визволити його породу їм ніяк не вдавалося, адже дуже міцно затиснуло її в щілині. Я побіжу по людей, сказала заряночка. Порожні баранячі голови, заскрипів карлик. Оце хіба треба кликати сюди людей? Вистачить з мене й вас двох. Невже ви не можете придумати нічого кращого? Потерпи трошки, сказала біляночка, зараз я тебе визволю. Вона витягла з кишеньки маленькі ножиці і зістригла йому кінчик бороди. Щойно карлик відчув себе на волі, він схопив захований між корінням дерев набитий золотом мішок і міцно зав'язав його, бурмочучи, під ніс, де освічений дарот? відрізали шматок моєї розкішної бороди, хай вам вабтрясть. З цими словами. Він закинув мішок на плечі і пішов, навіть не подивившись на дівчат і не подякував. Через кілька днів після того біляночка і зоряночка надумали наловити до обіду трохи риби. Прийшовши на берег струмка, вони побачили якогось великого коника, що стрибав біля самої води, мов би хотів кинутися в струмок. Вони підбігли ближче і впізнали карлика, якого нещодавно бачили в лісі. Що це з тобою? запитала зоряночка. Ти, здається, збираєшся стрибнути у воду? Я не такий дурень, крикнув у відповідь Карлик. «Де вже ви собі де бачите, що це клята риба тягне веде за собою? Виявилося, що Карлик сидів на березі і ловив рибу. На біду вітер надумав пограти його довгою бородою і намотав її на волосінь вудки, а тут, наче навмисло, клюнула велика рибина. У бідолахи не вистачило сили витягнути її на беріг, риба перемогла рибалку і потягнула його за собою у воду. Він чіплявся за травинки і соломинки, але ніяк не міг втриматися. А риба метушилася у воді і тягала його за собою берегом то вправо, то вліво, ще трохи і вона б затягла його на дно. Дівчата прибігли якраз вчасно. Міцно схопивши карлика, вони спробували розплутати його поруту. Да де там? Борода і волосінь так тісно переплелися, що думати про це було й годі. Залишилось одне. Знову дістати з кишені маленькі ножниці і відстригти ще клаптик бороди. Щойно клацнули ножиці, карлик закричав не своїм голосом. Та де це бачено, жаби ви витрішкувати, так спотворювати мене мало того, що ви нещодавно відшматували у мене кінець бороди, тепер ви обкраїли її найкращу частину. Як я в такому вигляді своїм покажуся ах, що вам на бігу підошви відірвало. Тут він схопив мішок з перлами, захований в очереті, і, не сказавши більше ні слова, зник за каменем. Минуло ще три дні, і ось мати послала обох дочок до міста купити голок, ниток, шнурків і стрічок. Дорога йшла через пустельну рівнину, по якій тут і там були розкидані величезні брила каміння. Дівчата помітили, що в небі літає великий птах. Повільно кружляючи, він опускався все нижче й нижче і нарешті, сів неподалік від дівчат біля однієї зі скел. Ту ж мить вони почули чийсь пронизливий жалібний крик. Сестри кинулися на допомогу і з жахом побачили, що до пазурів орла потрапив їх дивний знайомий, сивобородий карлик. Птах розправив крила і вже збирався забрати його. Та дівчата щосили вхопили за чоловічка і доти смикали й тягнули його до себе, поки птах не випустив свою здобич. Ледве Карлик отямився від переляку, як закричав своїм скрипучим, верескливим голоском. Де вже, де боже, було обійтися зі мною якось обережніше. Ви на шпатки розірвали мій кафтан з такого тонкого сукда. Ех ви, де оковірні, де повороткі дівчата, фу. Він підняв мішок. Цього разу набитий дорогоцінним камінням і прошмигнув у якусь нору під скелею. А дівчата, нітрохи не здивувавшися, пішли далі. Вони вже звикли до його невдячності. Увечері, закінчивши в місті свої справи, сестри поверталися тією ж дорогою додому і знову несподівано побачили карлика. Вибравши, Чисте рівне місце він витрусив зі свого мішка дорогоцінні каміння і розбирав їх, не думаючи, що хтось так пізно, піде по скелю. У променях призахідного сонця блискучі камінчики так чудово мерехтіли, переливаючись всіма барвами веселки, що сестри мимоволі зупинилися і замилилувалися. Карлик підняв голову і помітив дівчат. До чого витріщилися? закричав він, і його попелясте сіре обличчя почервоніло від луті. Що вам тут треба? Він відкрив рота, щоб вигукнути ще якусь лайку, але тут почулося грізне гарчання, і великий чорний ведмідь кулею викотився з лісу. Карлик від страху відскочив убік, але втекти у свою подземну нору йому не вдалося. Ведмінь вже був на два кроки від нього. Тоді, тремтячи від жаху, він запищав. Дорогий пане ведмедю, пощадіть мене, я віддам вам усі свої скарби. Погляньте хоч на ті чудові камінці, що лежать перед вами, тільки подаруйте мені життя, Знаєш, що я вам такий маленький, худодлявий? Ви навіть не відчуєте мене на зубах. Візьміть краще цих поганих дівчат. Оце буде для вас ласи шваточок. Ви ж самі бачите, що ворди жирніші за молодих перепілок. З'їжте їх обох да здоров'я. Але відміді вухом не поворухнув, ніби й не чув, що каже йому злий Карлик. Він тільки вдарив його разок своєю важкою лапою, і карлик більше не ворухнувся. Дівчата дуже злякалися і кинулися тікати, але ведмідь крикнув їм услід Біляночко, зоряночко, не бійтеся, почекайте, і я з вами. Тут вони впізнали голос свого старого приятеля і зупинилися. Коли ж ведмідь порівнявся з ними, товста ведмежа шкура раптом звалилася з нього, і вони побачили перед собою прекрасного юнака, з ніг до голови одягненого в золото. Я королевич, сказав юнак. Злий карлик викрав мої скарби, а мене самого перетворив на ведмедя. Диким звіром мав я блукати лісовими нетрями до тих пір, поки його смерть не звільнить мене, і ось нарешті він мертвий, а я знову став людиною. Але я ніколи не забуду, як ви пожаліли мене, коли я був ще у звіриній шкурі. Більше ми з вами не розлучимося. Нехай біляночка стане моєю дружиною, а зоряночка Дружиною мого брата. Так і сталося. Коли прийшов час, Королевич одружився з біляночкою, а його брат із зоряночкою. Дорогоцінні скарби, які Карлик вкрав та сховав у підземній печері, знову заблищали на сонці. Добра вдова ще довгі роки жила у своїх дочок спокійно і щасливо. Обидва трояндові кущі вони взяли з собою до палацу. Вони росли під її вікном і кожного року розцвітали на них чудові троянди, білі й червоні. І я там була, мед пиво пила, по бороді текло, а в устах нічого не було.